Так, всім доброго дня. Хочу швиденько розказати про сенсорні вимикачі. Вмикач-вимикач з Алі експрес. Хто бажає купити, зараз швиденько розкажу. Так, приїжджають в такій коробці. В комплекті інструкція, конденсатор, гвинти кріплення. Е, коли замовляв перший, багато чув, знайомі казали, вони погано працюють, вони недовго працюють. Замовив перший Бонда, такий, казали, фірменний, з пультом. Дуже зручно керувати, ліг вкрився на кроватку, світло вимкнув або вімкнув, що забажаєш. Так, працює уже шість років. Він програмується довгим натисканням на цю кнопку. Він програмується на будь-яку кнопку отакого перемикача. Працює по радіоканалу чотириста тридцять три мегагерци. Так що працює вже шість років. Казали, буде він грози боїться. Нічого не знаю. Працює, працює класно. Нічого не глюче, ніде нічого. За шість років поміняв тільки тут батарейку в пульту. Так, за цим все ясно. Що з пультом, все вроді би розказав. Так, це звичайні. Звичайні, і на що я хочу звернути увагу, хто буде замовляти. Вони, оказується, є різної товщини. Оці, що товщі, вони тут незначно, но товщі. Вони, в них чомусь краще спрацьовує сенсор. Чи краще скло прилягає, не знаю. Чи може коли його прикручуєш до підрозетника, чи цей тоньше його викривляє, не знаю. Стіна вроді би рівна. Ну а такі, що оця ось частина трохи товща, вони працюють чомусь краще. Підсвітка тут буде е, зелена з красним, тут, звичайно, буде голуба, блакитна з червоним. Так. Так, монтуються вони отакі, в Аврорі я купив підрозетники. Сам оця частина знімається, отут ось підковирюється Викруткою скло знімається, і тут по краях можна прикрутити на ці саморізи. Ну, в одному місці я трохи схитрив. Е, у мене вже стояв підрозетник е, пластиковий, но без оцих саморізів. Я в стінці засверлив під швидкий монтаж, вставив пробочку на три і е, прикрутив. Тут місця хватить, тут можна зробити отвір трошки ширше, нічого вам не заважає. Прикрутив і тримається, е, тримається чудово. Так що, хто буде купляти, під'єднується як звичайні. Все розписано, в інструкції все сказано. Нічого тут немає такого серйозного. Ну, а що я хочу звернути, що тончі чомусь, а ця коли частина тонша, чомусь вони на сенсор реагують. Не знаю, може мені такий попався, хто знає. Так, далі. Ось у другій кімнаті стоїть подвійний. Теж працює чудово, вже працює, ну, не шість, років чотири. Нема ніяких проблем. Вночі підсвітку видно, на очі не б'є, дуже зручно. Так, ось де ще один. Теж підсвітка голубенька, блакитна. Працюють чудово, не клацають. Установ... Устанавлюються вони. Я ставлю аби, звичайні в мене сенсорні, кажу сенсорні, звичайні у мене лампочки світлодіодні. І нічого не моргає. Ставлю я без конденсатора, без отого. Їх у мене вже накопилося з усіх кімнат. Ще брав в Китаї отакі розетки. Дуже чудові, але це де скло, а ці розетки важкенькі, приємні на дотик. Ну, а вимикачі отакі сенсорні. Не знаю, казали, грози боїться. Працюють уже по чотири-п'ять, а те, що перший шість років. Так, ще одна розетка в процесі ремонту, тільки встановив з двома зарядками Type-C і голубенький блакитний роз'єм. Вроді би, як кажуть, як швидка зарядка. Ну, ще не перевіряв. Отака теж є захист, скляна поверхня. Ну, розетки чомусь в Китаї дорогі. Набагато дорожчі, ніж вимикачі. Так, ось ось ще один. Працюють. Всі працюють, нема ніяких в мене нарікань. Цей свіженький, це я тільки встановив.
Нема ніяких нарікань, завжди працюють, руки вологі, не вологі. Ну, звісно, на склі є відбитки. Від цього нікуди не дінешся. Так що на цьому поки все. Кому що цікаво, запитуйте. Що знаю, розповім. На цьому все. До побачення.